Дорогий Боже, Пегі Блу сьогодні прооперували. Я прожив 10 жахливих років. Тридцятка – це складний період. Це вік турбот і відповідальності. Власне, Пегі не змогла прийти до мене цієї ночі, бо нічна медсестра мадам Дюкро залишилася в її палаті, щоб підготувати до анестезії. Близько 8-ї її забрали на ношах. У мене стислося серце, коли я побачив на візку Пегі. Її практично не було видно з-під зеленуватих простирадл. Настільки вона була маленькою і худою. Бабця Ружа тримала мене за руку, аби не дати мені рознервуватися. Чому твій Бог, бабцю Ружо, допускає, щоб існували такі люди, як Пегі і я? Добре, що він вас створює, мій Оскарику. Без вас життя було б не таким прекрасним. Ні, ви не розумієте. Чому Бог допускає, щоб ми хворіли? Або він недобрий, або не дуже вигадливий. Оскаре, хвороба як смерть. Це даність. Вона не є покаранням. Одразу видно, що ви не хворі. Що ти про це знаєш, Оскаре? Мені аж заціпило. Я ніколи не задумувався над тим, що бабця Ружа, завжди наявна під рукою і така уважна, могла мати власні проблеми. Не треба нічого від мене приховувати, бабця Ружо. Ви можете все мені розповісти. Мені щонайменше 32 роки. У мене рак. Моя дружина в операційній, отже я знаю життя. Я люблю тебе, Оскаре. Я вас також. Що я можу зробити для вас, якщо у вас неприємності? Хочете, я вас удочерю? Удочериш? Так, я вже всиновив Бернара, коли побачив, що на нього напала хандра. Бернара? Мого ведмедика. Там, у шафі на полиці. Це мій старий ведмедик, він утратив очі, рота, носа, загубив половину наповнювача і був весь у шрамах. Він трохи схожий на вас. Я всиновив його того вечора, коли мої придурки-батьки принесли мені нового ведмедика. Так, ніби я погодився б мати нового ведмедика. Їм би ще замінити мене новим братиком, доки я тут. Отоді я його й усиновив і передам йому у спадок все, що в мене є. Я хочу удочерити і вас, якщо це додасть вам упевненості. Так, я охоче погоджуюсь. Гадаю, це мене трохи заспокоїло б, Оскаре.
Тоді по руках, бабцю Ружо. Далі ми пішли прибрати кімнату Пегі. Принесли шоколадних цукерок, поставили квіти до її повернення. Потім я поспав. Неймовірно, як багато я сплю останнім часом. Під вечір бабця Ружа розбудила мене і сповістила, що Пегі Блу вже повернулась і що операція була успішною. Ми пішли вдвох її провідати. Батьки Пегі сиділи в її узголів'ї. Не знаю, хто їх попередив, Пегі чи бабця Ружа, одначе складалось враження, що вони знають, хто я, і ставляться до мене з повагою. Вони поставили між собою стілець для мене, і я зміг сидіти біля дружини з її батьками. Я радів, бо Пегі й далі була блакитною. Прийшов лікар Дюссельдорф, насупив брови і сказав, що у найближчі кілька годин це минеться. Я подивився на маму Пегі, дуже вродливу, хоч і не блакитну, і подумав, що зрештою моя дружина Пегі може бути будь-якого кольору, я однаково її любитиму. Пегі розплющила очі і посміхнулася мені та своїм батькам, і знову заснула. Батьки заспокоїлись, але вже мусили йти. «Довіряємо нашу доньку тобі», – сказали вони. «Ми знаємо, що можемо на тебе розраховувати». Разом із бабцею Ружею я досидів доти, доки Пегі вдруге розплющила очі, а потім пішов до себе в палату відпочити. Закінчуючи лист, я усвідомлюю, що врешті-решт сьогоднішній день був хорошим днем. Днем родини. Я вдочерив бабцю Ружу, сподобався батькам дружини і отримав її назад здоровою, дарма що близько 11-ї вона стане рожевою. До завтра. Цілую, Оскар. Постскриптум. Сьогодні жодних бажань. Ти зможеш відпочити. Дорогий Боже, сьогодні мені минуло від 40 до 50, і я робив тільки дурниці. Розкажу про це швиденько, бо на більше воно не заслуговує. Пегі Блу почувається добре, але китаянка, підіслана попкорном, який тепер не може мене терпіти, донесла їй, що я цілував її в губи. Пегі одразу ж заявила, що між нами все скінчено. Я запротестував, сказав, що я й китаянка – то помилка молодості, що все це було ще до неї, і вона не має права змушувати мене все життя розплачуватися за своє минуле. Але Пегі була незворушна і навіть подружилася з китаянкою, аби дошкулити мені. Я чув, як вони вдвох сміялись.
Цього разу, коли хвора на трисомію Бріжит, яка липне до всіх, що для хворих на трисомію є нормальним, бо вони дуже лагідні, прийшла до мене привітатись, я дозволив їй себе обцілувати. Вона не тямилась від радості, що їй це дозволили, як той пес, що радісно зустрічає свого господаря. Проблема в тім, що в коридорі якраз був Ейнштейн. Може, у нього й вода в голові, зате на очах не шкурки від сосисок. Він усе бачив і розповів Пегі й китаянці. Тепер увесь поверх вважає мене гульвісою, хоча я й кроку не ступив з палати. Не знаю, що на мене найшло бабцю Ружу з цієї Бріжит. Полудневий демон, Оскаре. Всі чоловіки такі. У віці від 45 до 50 років вони для заспокоєння перевіряють, чи можуть подобатися іншим жінкам, окрім тих, яких вони люблять. Гаразд, значить, я нормальний, хоча й ідіот, так? Звісно, ти цілком нормальний. Що ж мені робити? Ти кого любиш? Пегі, нікого крім неї. Тоді скажи їй про це. Перше подружжя вразливе і завжди хитке, але потрібно боротися, щоб його зберегти, якщо воно того варте. Завтра Різдво, Господи. Я ніколи не задумувався над тим, що це твій день народження. Зроби так, щоб ми з Пегі помирилися, бо я не знаю, через це чи ні, але сьогодні ввечері мені дуже сумно, і я втрачаю мужність. До завтра, цілую, Оскар. Постскриптум. Тепер, коли ми стали друзями, що ти хотів би отримати на свій день народження?